Шановні друзі, хочу подякувати за прекрасну ініціативу компанії Oriflame за проведення благодійного форуму спільно з Національним інститутом серцево-судинної хірургії імені Амосова. Серце мами і малюка. Що може бути більш зворушливе? І зараз ви знаходитесь саме в тих стінах, де цих мам і малюків лікують.
Я приєднуюсь до слів подяки, які були сказані від всього колективу, тому що запорука успішного лікування — це не тільки сам процес лікування, але й е, підготовка до нього і після процес виписки і тому подібне. За дані кошти, які були зібрані, ми плануємо закупити більш сучасний моніторинг для добової реєстрації артеріального тиску, сатурації кисню, моніторингу і частоти серцевих скорочень. Потрібна більш сучасна е, техніка, яка має е, широкий спектр своїх функціональних дій.
Посеред того всього, що зараз відбувається у нас навкруги, це просто острівець людяності та дійсної допомоги таким пацієнтам, які потребують вже сьогодні вашої участі і допомоги. Дякую всім учасникам і е, офлайн, і онлайн за те, що доєднались до цієї прекрасної ініціативи.